Ненависть до себе, боротьба з внутрішніми демонами, проблеми з алкоголем, гучні романи і самотність.
Все, що ви щойно почули, було сказано про легендарну Демі Мур.
Ми хочемо розказати правду про важку долю акторки.
Що насправді ховається за обкладинкою та красивою історією успіху, та як акторка наважилася розказати про зґвалтування. Дивіться.
Нині їй 61, вона, як і раніше, вражає красою і талантом з екрану. Усміхнена, впевнена і, здавалось, цілком щаслива. Утім, життю Демі Мур поза кадром і софітами не позаздрити, з якими випробуваннями долі їй довелося зіштовхнутися, які зради пережити, і в чому справжня причина її самотності нині. Демі Мур, справжнє ім'я якої Деметрія на честь шампуню, так-так, ви все правильно почули, мала непросте дитинство. Рідного батька вона не знала, аж ніяк не подарунком долі виявився й вітчим, який на пару з матір'ю влаштовував пиятики, поки й він не покинув їх. Коли ж Демі виповнилося 15, вони з матір'ю переїхали до Голлівуду. Втім, це був не початок її зіркової кінокар'єри, а справжнього пекла. Рідна мати постійно водила дівчинку-підлітка по барах, аби та допомогла знайти їй чоловіка на ніч. Одне з таких полювань найгіршим чином закінчилось і для самої Демі. Мати привела додому випадкового п'яницю, який зґвалтував її 15-річну доньку. Але найшокуюче те, що, за словами злочинця, зробив він це за згоди матері, заплативши тій $500.
Я не повірила ґвалтівнику. Не думаю, що це була просто угода, але вона впустила його в наш дім та дозволила мені нашкодити.
Демі зізнається, її мама була затятою алкоголічкою, і не при тямі жінка неодноразово намагалась накласти на себе руки. І щоразу рятувати її кидалась малолітня донька.
Вперше я побачила її спроби самогубства, коли мені було 12. Своїми дитячими маленькими пальчиками я дістала з рота таблетки, які вона намагалась проковтнути. Тоді я вперше врятувала їй життя.
Лише через багато років Демі змогла їй вибачити, лише тому, що та була вже смертельно хвора. Але тоді ще підлітком терпіти подібні витівки більше не мала сил.
Я переїхала з батьківського будинку, коли мені було 16 років, і кинула школу, щоб працювати в модельному агентстві. А потім, за порадою моєї сусідки, молодої актриси Настасії Кінські, вирішила спробувати себе в кіно і на телебаченні теж.
Демі не прогадала, і хоча у творчості акторки були як злети, так і падіння, втім стрічки «Привид», «Стриптиз» та «Солдат Джейн» зробили її знаменитою на увесь світ. Але по той бік успішної кар'єри стояла ціна особистого щастя. У 18 Демі вийшла заміж за на 12 років старшого за неї рокера Фредді Мура. Власне, на згадку про цей п'ятирічний шлюб вона й залишила собі прізвище. А невдовзі, на згадку про другого чоловіка міцного горішка Брюса Вілліса, трьох дочок. Ця пара 13 років доводила всім, що і в Голлівуді є місце справжньому коханню та сімейним цінностям. Втім, у 2000-му несподівано для всіх зразкове подружжя розлучилося. Виною всьому стали інтрижки Вілліса на роботі. Розійшлися вони тихо і мирно. Ціна питання – 90 мільйонів доларів відступних, які Вілліс заплатив колишній дружині. Згодом ці двоє, ставши друзями, навіть жартували з причини їхнього розставання.
Людей цікавить, чому нашому шлюбові настав кінець. І я з усією щирістю вважаю, що це сталося тому, що між нами почала виникати заздрість. Гадаю, Брюс так і не зміг пережити той факт, що мені лисою було красивіше, ніж йому.
А через 5 років Брюс раптово отримав від Демі запрошення, тільки не в гості, а на весілля. У 42-річної актриси новий наречений, на 15 років молодший за неї актор Ештон Кучер. І це нікого не турбує, крім Брюса. Міцний горішок знав, Кучер розіб'є серце його колишній дружині, адже за ним тягнеться недобра слава. Хоч ми й розлучились, Демі найпрекрасніша жінка. Я по-справжньому люблю її, не можу дозволити комусь її образити. Та по вуха закохана Демі порад колишнього вже не чула, і дарма. Адже вже шосту річницю весілля Кучер вирішив відзначити по-особливому. У джакузі із 4 голими дівчатами. І Демі на це свято він не покликав.
Я завжди боялася, що мене покине коханий, але ще більше я боюся в старості озирнутися на своє життя і зрозуміти, що мене ніхто не любив по-справжньому.
Відповіддю на такий подарунок було розлучення, а згодом почали спливати шокуючі подробиці цих стосунків. У мемуарах акторка зізналась, незадовго до шлюбу вона завагітніла від коханого, але на шостому місяці втратила дитину. Коли ж після тривалого лікування стало ясно, надії народити дитини ще раз немає, Мур почала пити, а згодом зловживати із знеболювальними. Сильним ударом це стало і для Ештона. Втратити дитину, яка, ти думаєш, у тебе буде, це дуже-дуже боляче. Я люблю дітей. Я би не одружився з жінкою з 3 дітьми, якби не любив дітей. Якою би не була причина, я мав пережити той досвід. Втім, попри це, Ештон продовжував підігрівати пристрасть дружини до алкоголю. Мовляв, сильні особистості можуть знати межу, яку не перетнуть.
Коли він насолоджувався келихом червоного за вечерею, він сказав: «Я не вірю в алкоголізм, я думаю, що все залежить від міри.
А я розуміла, йому ледь за 20, він не має уявлення, про що говорить.
Крім того, сімейне життя з набагато молодшим за неї чоловіком вимагало постійних жертв, аби бути гідною свого красунчика-партнера.
Самоосуд, гонитва за досконалістю, спроби позбутися вад, ви просто погіршуєте ситуацію до такої міри, що стаєте недієздатними.
Ба більше, щоб утримати цікавість коханого, Демі навіть дала вмовити себе на груповий секс. Згодом саме цим Ештон виправдає свою зраду.
Це сталося у нашому будинку, поки я була на зйомках. І він сказав, що все це через те, що ми залучили сторонню людину в свої стосунки, що якоюсь мірою розмило кордони.
Розлучення вщент розбило акторку. А коли одного дня Мур терміново без свідомості забрала швидка, з'ясувалося, що в боротьбі з депресією актриса використовувала звеселяючий газ. Тоді її буквально врятували від спроби самогубства. Через свою залежність разом із життям Мур ледь не втратила й доньок.
Було схоже, ніби сонце зайшло і з'явилося чудовисько. Мене охоплювала тривога, коли я бачила, що її очі трохи закриваються під час розмови. Вона поводилась як дитина і доводилось розмовляти з нею як з дитиною. Це була не та мама, з якою ми виросли.
Усвідомивши це, Мур взяла себе в руки і пройшла тривалу реабілітацію. А ось місце у серці і ліжку Мур наразі зайняті аж ніяк не чоловіком. Акторка має 9 собак.
Якби хто-небудь побачив мою нічну рутину, у мене є цілий набір пристосувань, щоб усі мої собаки вміщалися в ліжко, включно з подушками-підпорами і двома собачими лежанками. Ось чому я самотня.
Та насправді, зізнається сама Мур, вона просто навчилась нарешті піклуватись про себе і відновила душевну рівновагу. А чоловік, він має бути гідним її. На менше вона не згодна.